Доброго дня, двадцять шостий. На жаль, у нас е, страшний ранок, масові ракет, ракетні, ракетна атака. Одна з ракет ще влучила, бачу, там в греблю в електростанцію. Е, співчуття я, це місто Чеський Тешин. Найдальні, найдальша локація від Праги, чотири години влаком. Тут чим цікаво, ну, невеличке місто, е, стара площа, ратушу, я ще, ну, це міський уряд. Е, костел я ще не бачив, але чому я приїхав саме в Чеський Тешин? Там через два квартала, три моста, і з того боку за річкою буде вже Польща, польська, буде Цешин польський. І там замок, я зараз йду в Польщу. Тримаємося. Друзі, я на кордоні з Польщею. Це внизу річка Олза. Ось це Чеський Тешин. Я там вокзал, я в центрі, я туди приїхав. Зараз я через мост, кордону нема. А це вже польський Цешин. У нас Тешин, а це Тешин. Ось кордон. Річ Посполита, польська. Польський прапор, тут чеський прапор. Отже, спокійно, спокійно можна. З Чехії, без ніяких кордонів. Перейти на польську сторону. Зараз десь тут я бачив замок, піду до замку. Ось там от я бачив дах є. І на центральну площадь погуляю по Польщі. Далі буде. Ще одне маленьке відео. Дійсно відчувається, що Європа без кордонів. А колись був тут кордон до Є С. Оце польська реч, Жечпосполіта, польська границя панства. Цешин. Польська. Невеличка річечка Ольш, Ользе. Тут написано Ольше. А, Алза, Ольза, Оль, Ольза. Все. Люди один до одного ходять. Чехи звідси до поляків туди в Кауфланд, там дешевші продукти в Польщі, ніж в Чехії. А, че, а поляки, в основному, з ким я спілкувався, то ходять, закуповують там на тому мосту дуже багато в'єтнамців з оптовими цінами, алкоголь, пиво, то і в барах, в магазинах Тобто поляки до чехів на чеське пиво, а чехи до поляків за, десе- за дешевшими продуктами. А кордона, ну, нема, ну чисто символічно. Є ця табличка, що це Жечпосполська, а там, е, а, а ось тут написано, ну, може я вже став тут, е, Чеський Републік, е, Моравсько-Сілезький край, Český Těšín, і чеською, і польською. До речі, е, всі вулиці в Чехії двома мовами. А там набережі міру, набережі це е, набережна, а, а мир, а по-польськи алея покою. Покой це мир. І річечка, яка розділяє, розділяє фактично одне місто Цешин і Чеський Тешин. І дві, розділяє дві європейські країни. Польща і Чехія. Чехія. А кордонів нема. Ну, ось чисто символічно. Все, йду потихеньку на вокзал.